В минулому сезоні Ельвірі Еберг вдалося здійснити грандіозний спортивний прорив. Три олімпійські медалі, друге місце у загальному заліку Кубку світу та титул найкращої біатлоністки у віці до 25 років. Перед початком сезону спортсменка відповіла на цікаві питання про улюблений формат гонки, трасу, очікування від нового сезону та своє хобі. Звичайно, у мене були очікування, але на такі високі результати я не сподівалась. З Олімпіади залишились неймовірні спогади. Коли у спринті мені вдалося закрити всі мішені і здобути срібло, я стала набагато впевненішою у собі. А отримати золото в естафеті було дуже важливим. Тепер в нашій сім'ї дві олімпійські чемпіонки. Однозначно спринт. Мало стрільби, багато бігу. Також люблю естафету за її динаміку, але якщо обирати, то спринт. Для мене стріляти стоячи набагато легше. В позиції лежачи потрібно багато думати про те, як правильно лягти або покласти гвинтівку. Найулюбленіша траса – це однозначно Естерсунд. Там багато спусків, підйомів, поворотів. Ідеально підходить до мого лижного стилю. А ось найважче – це Оберхоф через погодні умови та Антхольц-Антерсельва через висоту. Звичайно ж, це лідерство у загальному заліку. Також в планах медаль чемпіонату світу, якої в мене ще нема. Я людина природи, люблю проводити час у горах. Також мені подобається займатися випічкою. Клаткака – це такий шведський в'язкий шоколадний торт. Готується лише 20 хвилин, але на смак неперевершений.